Екологічне лихо у Львові. Всі подробиці. Про це та не лише дивіться далі в ефірі новини. Вітаємо вас. Міська влада просить главу держави визнати Львів зоною надзвичайної ситуації. Окрім того, чиновники заявляють, є труднощі із вивозом сміття в місті. Мешканці декількох районів відмовилися приймати на свої полігони відходи зі Львова. Тому цю проблему можна вирішити лише тоді, коли знайти ділянку під нове сміттєзвалище поблизу міста. Однак паралельно необхідно рекультивувати Грибовицьке сміттєзвалище та будувати там переробне підприємство, наголошують в ратуші. Докладніше далі.
Визнати Львів, Грибовичі та Малехів зоною надзвичайної екологічної ситуації. З таким проханням звернувся до президента і прем'єр-міністра міський голова Львова.
Тому я звертаюся до президента, до прем'єра вжити всі необхідні заходи, тому що міська влада не має в своєму підпорядкуванні екологічних служб, поліції, надзвичайних ситуацій. Це все державна гілка влади. Так, сьогодні ми місто прибираємо, але що буде завтра, невідомо.
Впродовж 10 днів відходи зі Львова не вивозили у Грибовичі. Нині 650 тонн сміття щодня вивозять лише на кілька полігонів області. Частина міст відмовилися приймати тверді побутові відходи. Тому, твердять посадовці, ситуація в місті з вивозом сміття нині критична.
Кожним днем ситуація стає критичнішою, тому що полігони, які є на території Львівської області, також є перевантажені. Знову ж таки, громадські активісти чинять перешкоди щодо вивозу сміття на те чи інше сміттєзвалище, і відповідним чином усугубляється ситуація з вивозом сміття.
Тим часом чиновники шукають ділянку поблизу Львова, де б тимчасово змогли облаштувати сміттєзвалище, і просять область сприяти цьому. А паралельно хочуть залучити кошти Європейського інвестиційного банку, аби будувати сміттєпереробний завод в Грибовичах і рекультивувати ділянку.
Ми розпочали переговори в 2013 році з Європейським інвестиційним банком, який в той час проводив переговори з урядом про формування рамкової програми фінансування муніципальної інфраструктури обсягом 400 мільйонів євро. З цього часу, в 2013-2014, експертами банку була здійснена попередня оцінка нашої програми, і ми маємо лист від Європейського інвестиційного банку від 15 квітня 2015 року, в якому він чітко зазначає, що за результатами цієї оцінки банк погоджується розглядати проект і виділяти кошти на фінансування вирішення комплексного проекту в місті Львові.
Нині на розгляді 5 ділянок, щоправда, чиновники не оголошують локацій. Цього тижня ще раз засідатиме комісія, яка повинна вирішити, куди дівати львівське сміття. Ольга Матейчик, Андрій Сладков. Новини.
Реакція глави держави на звернення вже є. Президент України Петро Порошенко доручив відповідним органам з'ясувати причини трагедії на Грибовицькому сміттєзвалищі і пообіцяв повне сприяння Львову з боку центральних органів влади у вирішенні проблеми, що склалася, йдеться у повідомленні на офіційному сайті глави держави. Згідно з інформацією, Порошенко під час телефонної розмови висловився проти політизації, цитую, проблем із вивезенням сміття у місті Львові. Кінець цитати. А в обласній санепідслужбі зазначають, Львів мав 12 можливих ділянок під сміттєпереробний завод, але досі питання не вирішив, а не радили вивозити відходи у Грибовичі ще з 2004 року. Зараз зафіксовано перевищення норми вмісту солей важких металів у воді та ґрунті. У мешканців прилеглих до сміттєзвалища сіл спостерігається перевищення показників захворюваності органів дихання. Питанню сміттєзвалища сьогодні присвятили більшу частину сесії обласної ради. Сюжет готуємо до ефіру. Переглянемо матеріал о 20:30. Понад 2 мільйони гривень з бюджету міста потрібно для закупівлі шкільних підручників. Таке рішення затвердив виконавчий комітет, однак за це ще повинні проголосувати міські депутати. Йдеться про підручники для четвертих та сьомих класів, які б відповідали новим державним стандартам. Оскільки минулоріч держава закупила книги хіба для половини учнів. Решту мали б придбати їх власним коштом міста.
Проблему відсутності книг для семикласників відчула Богдана Григорівна. Вона вчитель української мови та літератури у 28-й львівській школі. Каже, їм вистачило книг хіба для половини учнів. Відтак решта школярів користувались книгами із старої програми. А потрібні нові завдання діти вже шукали в інтернеті.
Ми вирішили так, що одна група, в нас класи діляться на дві групи, що одна група буде працювати з новими книжками, ну, а друга група буде зі старими, так, в двох класах. Тут є цікаві вправи, цікаві завдання. І були такі завдання домашні, що, наприклад, треба було через інтернет знайти собі цей підручник.
Схожа ситуація склалася тоді фактично з усіма підручниками для 7 та 4 класів, каже директор 28-ї школи. Відтак на педагогічній раді прийняли рішення.
Учні мають право користуватися планшетами або електронними підручниками, куди вони закачали, власне, підручники для 4-7 класів.
В міському управлінні освіти виправдовуються, мовляв, затримка із купівлею трапилася, бо не було механізму перерахунку коштів із міського бюджету.
Ми на початку цього року знову повернулися до того ж самого питання і просимо, щоб наші депутати нам погодили цю суму 2 мільйони 300 тисяч гривень.
За надання грошей міські депутати повинні голосувати вже на найближчій сесії. Опісля оголосять тендер на закупівлю книг. Загалом ще не вистачає понад 112 тисяч підручників.
Вартість одного підручника складає від 35 гривень і до 80, це в залежності від підручника. І, зокрема, більш дорогими є підручники в районі 300-400 гривень для учнів Шкіл, де вивчають мови національних меншин.
З наступного року оновлення програми очікує ще й на восьмикласників. Проте їм нові книги повинні придбати виключно державним коштом. Ірина Кононець, Зіновій Чопойдоло. Новини.
Зоозахисники вимагають звільнити керівника ЛКП «Лев» із займаної посади. Вони переконані, Оксана Кошак неправильно поводиться із тваринами. Та додають, мовляв, вона не впускає їх на територію ЛКП, коли вони мають намір допомогти тваринам. Зі слів волонтера Володимира Мішенчука, директор підприємства неодноразово викликала поліцію, бо нібито він перешкоджає її роботі. Водночас директор ЛКП «Лев» пояснила, що основним завданням установи є безпека львів'ян та захист тварин, і вона цю місію виконує. Нагадаємо, що на посаду директора комунального підприємства Оксану Кошак призначили в березні цього року.
Я як керівник несу відповідальність за діяльність підприємства і дотримання законодавства, дотримання ухвали Львівської міської для мене є визначальним в поводженні з тваринами на підприємстві. Тому я готова до конструктивних діалогів.
Вона була призначена підкилимно, без проведення на це відповідного конкурсу і без, будемо так казати, погодження цих моментів публічно з зоозахисним середовищем. Друга вимога наша була – це провести все-таки такий конкурс для того, щоб вибрати достойну кандидатуру.
А на частині вулиці Лисенка у Львові змінили схему руху. Рух на ділянці від Лисенка до вулиці Гуцульської до вулиці Миклухо-Маклая став одностороннім в напрямку від центру міста. Також заборонили зупинку автомобілів у праву сторону на цій ділянці дороги. У протилежному напрямку об'їхати цю ділянку можна буде по вулиці Миклухо-Маклая та Гуцульській згідно із кільцевим рухом. Однак поки не всі водії зважають на нові знаки.
Там дійсно треба покращити рух транспорту у зв'язку з тим, що проведено ремонт вулиці Лисенка, поток транспортних засобів на цій ділянці серйозно збільшився. І іноді там навіть і корки в часи пік образуються корки. Це пов'язано із паркуванням транспортних засобів на цій ділянці. Вона саме вузька, ця ділянка вулиці Лисенка.
Яскраве дозвілля українським родинам. До Міжнародного дня захисту дітей команда «Файного радіо» вирушила до своїх слухачів у Рівне. Докладніше далі.
Яскраве дозвілля файним українським родинам. До Міжнародного дня захисту дітей команда «Файного радіо ФМ Галичина» вирушила до своїх слухачів у Рівне.
Ми раді вітати радіо ФМ Галичина в Рівному. Ми слухаємо його всією сім'єю. Ми нарешті побачили наших ведучих улюблених.
Спеціально приїхав, щоб підтримати ФМ Галичину. Дуже хочу передати привітання Діанці, Еріці, Юрчику, супер, клас!
Дуже приємно, що люди реально зустрічають, підходять, фотографуються, свої емоції теж нам показують.
Що ми завжди у Львові робимо такі от забави для діток. А цього разу всі програми, всі ведучі вийшли в люди і саме в Рівне, щоб привітати усіх з Днем захисту дітей.
Оригінальні конкурси, інтелектуальні вікторини, розіграші подарунків. Популярні ведучі файного радіо розважали як дорослих, так і дітлахів.
Футбол грає чим?
М'ячом.
Добре, купаємося ми в надувному. Ну, надувний великий. Браво!
Музичний комплімент усім рівнянам від ФМ Галичини спрезентувала чарівна Ліля Ваврін.
Це нам дає можливість познайомитися ближче з нашими слухачами, більше розказати про нас.
Дуже були класні конкурси. Ми співали, грали, отримували подарунки. Радіо ФМ Галичина найкраще в Україні.
ФМ Галичина – найбільша західноукраїнська радіомережа, що веде мовлення у Львові, Рівному, Тернополі та Луцьку. ФМ Галичина – тренд твого літа.
У Львові відкрили виставку мистецьких тарілок, які малювали львівські художники. Це 15 експонатів. Їх розмістили на площі Музейній біля Домініканського собору. Малювали митці кожен своє, оскільки жодних тематичних обмежень організатори не встановлювали. Все це в межах третього фестивалю «Львів на тарілці», фінальна частина якого триватиме з 24 до 27 червня на території Львівського парку культури. Впродовж 4 днів свята готуватимуть автентичні галицькі страви, а ще організують майстер-класи та дегустації.
В фінальній частині фестивалю 24-27 червня в парку культури ми всі разом будемо створювати велику теж арт-тарілку розміром майже 4 метри. Окрім того, в рамках фестивалю буде традиційний ярмарок страв львівської кухні.
І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Підсумуємо день о 20:30. Тоді й зустрінемось.